Як би зараз важко не було в наш час, але все ж таки кожен продовжує жити і дітки в нас також народжуються. Тому, якщо ви чоловік і шукаєте подарунок своїй дружині на народження сина або донечки, маємо ось такі варіанти. Підвісочка із ніжками немовляти, посередині йде ось такий синій фіаніт. Також ще маємо із рожевим, пізніше вам теж покажу. По вазі тут у нас один вісімдесят п'ять грам, тому, якщо цікаво, робіть замовлення у Viber, відправляйте нам скріншоти. Із рожевим камінчиком кулончик виглядає ось так. Він теж такий йде більш ніжніший, тут такий гарний світлий рожевий колір, вага один вісімдесят один грам. Підійде цей кулончик як і на ланцюжок, так і на браслетик, якщо цікаво. Буде така гарна пам'ятка для дружини, для дівчини, для жінки на все життя. Тому, якщо цікаво, чекаємо вас у Viber або залишайте ваші коментарі.